Привіт аграріям з поля. В общем, приїхали подивитися на кукурузку, яка у нас посіяна у суміш гібридів шести. Значить, ціль нашої поїздки — подивитися, як було проведене, чи якісно було проведене запилення. І чи дала нам суміш гібридів можливість запилити другий качан, який є. Значить, що ми бачимо на даний момент? Значить, ми стоїмо кукурузи, там початочки, в общем, оголили. Дивимося, основний качан запилений прекрасно весь. Появляється совочка на ньому. Трошки хряцать починає. Це у нас кукуруза Грань 6 від ВНІС. Що ми бачимо по другий качан закладений, але він фактично пустий. Скрізь він фактично пустий. Тут, значить, у усіх гібридах 16-18 рядів переважно. Конусовидність качана. Він буде длинний, зерно буде більш-менш вільне і буде сприяти кращому просиханню. Значить, наступний гібрид у нас Карві 3131. Ми тут бачимо качан більш потужніший, оскільки метличку викинуло воно на 2 неділі раніше разом із ДКС-кою. І гібриди вже починають, ще молочна стиглість. Але вже ми бачимо, що качан дуже плотно набитий, теж переважно тут навіть я знаходив 20 рядів, оцих теж трошки совка починає його штурмувати. Ну, в прекрасному стані. Другий качан. Другий качан там, де густота посіяна так, як треба, без пропусків, качан теж фактично не закладений. Пустий. Там, де рідкий, там два прекрасних однакових качана. Великих, безумовно, дуже добре. Так, наступний у нас офіційна ДКС-ка. Ми можемо бачити теж гарні потужні качани. Що той, що той під конус. Значить, набиті. Приблизно 16-18 рядів. Другий качан не закладався. Ну, заклався, але ж не цей. Не сформований, фактично ніде. Отут ми бачимо невеличкий пропуск, і тут качанчик у половину менший.
Але де більші пропуски, там другий дуже великий качан, другий початок. Якби оцей оголить початок, він би був би більший за це. Так, далі. Далі у нас іде галатея. Качани різнобій по висоті. Качан циліндричний. Теж скільки ми вирощували, переважно 18-16 рядів. Натура зерна дуже-дуже висока. Значить, тут є частенько таке, що закладається другий качанчик, але він завжди такий, якщо і закладається, то до 20 зерен у ряду. Але теж, якщо погодні умови дуже хороші, він своє видає. Значить, прекрасне запилення. Да, навіть у торцю. Завжди замічав, що чомусь совка їсть, але не настільки багато. Так, там, де пропуски, там теж потужний качан росте. Далі у нас Голосіївська. Голосіївська. Від, так сказати, Переяславська кукуруза, самий дешевий фрагмент. Зацвіла вона пізненько, і ми бачимо, тут може бути недозапилення. Тут може бути, ну, носики сухенькі. Формує, тут, ну, взяв, не знаю чому, на пропуску. Другий початочок формує. Але переважно він скрізь по одному, другого початка немає. Це добре, хай вона лучше цей качан масу 1000 нажене і буде прекрасно. Значить, і останній гібрид у нас від Маїс Гроно. Така інтересна ця рослина. Зацвіла пізніше, судячи по качану, у неї розвиток іде як із ДКС і РАН-6, що качан сформований, вже молочна така гарна стиглість, вже качани можна варити, так сказати. Ну, але ж вони не солодкі. Одна кукурудза, в якої біла метличка, стрижень буде білий. Ну так, якось. Поки розвиток прекрасний. Є за чим поспостерігати. Поїдемо зараз на окремо стоячі гібриди, подивимося. Так, в общем, приїхали ми на нашу демочку. Подивитися, що тут робиться. Значить, що ми можемо сказати?
На демках фактично та сама ситуація. Кукурузка росте, розвивається. Значить, що де стоять рідші рослини, там у нас вже два гарних початка. Там, де густіші, там по одному. Там, де навіть дуже загущені, такі як оце що сівалка висипала. Що ми бачимо на метр 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 рослин. 9 рослин і початочки. Ну, хай вони не будуть там 40 зерен, будуть 32 до 35. Але ж в цьому році вологи вистачило стільки, що кукурузка прекрасно своє наливається. Про другий качан мови не майте. Тут, де у нас то тройник, його взагалі вирвати. Але ж де два разом, два прекрасних качани. Кукурузка це у нас ДКС офіційна. Ми її взяли для того, щоб подивитися, буде, не буде толку з того, що платить сумасшедші кошти. Початки запилені до самого верху. Ну, тут я не бачив, щоб була проблема із совкою. Але ж може бути. В общем, йдемо далі. Наступний гібрид Карві з адекватною ціновою політикою. Значить, він прекрасний по розвитку, з раннім цвітінням, так сказати. З ДКС, що цвів в однаковий час. Початочки формуються прекрасні. Так. Що ми по ньому бачимо? Качани розположені на одному переважно рівні. Такі початочки величенькі, серйозні. Запиленість немає, нема. Прекрасний початок. До 40 зерен у ряду. Побачимо, як він покаже себе при одмолоті, але надії гібрид доволі подає. 110 доларів посівна одиниця такого цього, що рівняється, ну, у нас приблизно тонна кукурузи. Це нам підходить.
Можемо працювати. Так, ну, йдемо далі. Так, наступний гібрид кукурудзи від компанії Вніс Гран 6. Значить, що ми тут можемо відмітити? Потужна стеблова маса. Гарні початочки. Прекрасні. Ліс такий, що. Ну, тут у нас вийшло трошки з загущенням його посіяти. Але так нічого, в общем. Гарненько росте. Початочок середній, запилений, другого не формується. Гарний початочок. От питання, чи варто сіяти кукурудзу на 70 тисяч, 80 тисяч чи 90? Коли можна посіяти, допустимо, сюди 4 штуки на метр, да, приблизно 60 тисяч. Але компенсаторна здатність кукурудзи така. Одна проблема у таких великих початків, що дуже довго будуть сохнути. Через що ми сіємо трошки густіше. Вони, качанчики не такі великі, але за счет їх того, що багато. І виходить, у нас кукурудзу збираємо на 2-3% сухішу, ніж при малій густоті. Але ж в тому году у нас була українська ДКС житомирська. І при посіві у нас вийшло, що вона випала в общем. Залишилось на 40 тисяч на гектар. Кукурузка дала прекрасний результат, як посчитати на 40 тисяч. Ну, але ж прийшлося молотити весною, бо була в початки трохи більше за цей. І волога була велика осінь. Йдемо далі. Наступний гібрид у нас Маїс Гроно. Теж початки розташовані приблизно на однаковій висоті. У нас трошки відступили, багато де крайовий ефект. Початки взагалі ніби такі великі. Ні. Не беремо з краю, заходимо і всередину. У нас що ми бачимо? Тоже початочки розвиваються, другого качанчика немає.
Такі серйозні. Інтересно, як наливаються. Зараз. Вже ж скільки качанів прийдеться сьогодні спортити, прийдеться варити і цукру додавати. Бо дуже не солодка кукурудза, так не дуже смачна. Так, такі чудові початочки. Ну, побачимо. Має гроно. Так, наступний гібрид Голосіївський. У нас теж гарненько відцвів. Теж гарненькі початочки. Такі конусовидні гарні качани. Побачимо, що вони себе покажуть. Напилений повністю. Совок немає. Чому то таке поле, що воно окремо стояло, бо там була совка через що. В общем, отакі гарненькі. Якби вони всі такі були, так було б цікаво. Так, і тут аж рядом якраз став на межі у нас українська ДКС житомирська. Було в цьому году дуже дрібне зерно, як соя завбільшки. І ми його старалися посіяти як могли, зменшували норму висіву, але все одно цеплялося багато по два, по три зернинки. Ну що я хочу сказати. Кукурузка своя. Це та, що в тому році. Такий самий гібрид дала нам. Ну, яка випала і дала нам це. А в цьому році не випала. Ну, загущений посів, там де трошки рідше, там такий самий здоровий прекрасний початок. Ось де одна стоїть. Получається. Достигає. Вершочок трошки, мабуть, все-таки не хватило. Ну, ще може бути. Ще дольється.
Ну, побачимо, бункер покаже, що до чого. Так, і наш основний гібрид Галатея. Значить, вона в цьому році у нас на денці попала, так сказати, нечесно, бо посіяно по кукурузищу, а там усі гібриди по соняшнику. Вона трошки у нас, в общем, разом. Ця ділянка, де було дві культури посіяно, де ми пересівали були. Що ми бачимо? Значить, гібрид собі росте, потихеньку наповнюється. Ну, але ж було не лишнього тут живлення. Хотілося б хоч разок попробувати, так як великі агрохолдинги, що воно внести там мінеральних добрив, азоту чистого, там, допустим, 250-300 кг до суміші різних фосфора, калія. А там ми потихеньку азотом, сечовиною підтримуємо, як можемо. В результаті у нас невеликий урожай кукурузи, але все одно хотілося б. Але мінеральне живлення. Зараз, допустимо, у нас є можливість купити того самого карбаміда 19 тисяч. Але, як завжди, немає коштів. Коли таке діло. Коли продали кукурузку, появились кошти, ціна захмарна. Як в цій країні хоча б років 5 стабільності побачити, щоб ти знав, за що ти працюєш, чи навіщо ти працюєш. Ладно. Всім миру, добра. Да пребуде з нами урожай.